Буквально цього тижня відбувся скандал. Зеленський на підставі того, що начебто у міського голови Одеси є російський паспорт, припинив українське громадянство Труханова, через що той перестав бути мером Одеси. На підтримку цієї тези СБУ оприлюднило начебто скріни російських паспортів Труханова, але відомий журналіст-розслідувач Христо Гроздєв дуже швидко довів, що ці скріни – це фейк. Зауважу, що російське громадянство Труханова Гроздєв під сумнів не ставив. І відповідно, як СБУ може поширювати оці фейки? І як на підставі цих фейків Зеленський припиняє, і що таке взагалі припиняє громадянство Труханова? Ну, я не кажу, як там я ставлюсь до Труханова чи хтось інший, але це все виглядає як незаконні дії, вже навіть проти, схоже, і своїх.
Ну, ви мене дивуєте, пане Сергію. От чесне слово, чесне благородне слово. Слухайте, зараз іде процес Порошенка з Зеленським. Скажіть, будь ласка, Зеленський ввів санкції проти Порошенка. Що він по народу казав, чого він ввів санкції? Нагадайте мені, будь ласка.
Що там, ну, щось про гроші було.
Що Порошенко із свого фонду виводив гроші, не на казав, що на армію, а виводить гроші за кордон, на фінансування партійних структур, що це Пронін розкопав, Держфінмоніторинг. Вони раніше про це не знали. І що є факти, є гроші, люди. І коли ми це все оприлюднимо, то народ просто впаде в шок. Так було? Це публічна заява президента Зеленського.
Так, і плюс підготовка Порошенка до Мінських угод, хоча Мінські угоди були влітку, а Порошенко був...
Ні-ні-ні. Давайте будемо згадати. Ні-ні-ні. Згадаємо заяву Зеленського. Так було оголошено.
Ну, перша, да, перша.
Це казав президент. Публічно, на всю країну. Глава держави. 6 місяців ховали ось цю писульку Проніна. Ну, яка була формальною підставою для санкцій. Що з'ясувалося? Що Пронін це не писав. Що Пронін в писульці написав, що були мінські, не мінські угоди, а харківські угоди 2010 року. І що, можливо, Порошенко мав до них причетність. І вони ввели превентивні санкції. Для чого? Ну, якщо мова йшла про базування Чорноморського флоту, він базується в Криму на підставі Мінських угод. І за те, що ви ввели санкції проти Порошенка, він не перестане базуватися. Тобто навіть мета цих санкцій абсолютно не відповідає задекларованій. Але і цей документ сфальшований, тому що вони 6 місяців не показували, бо його не було в природі. Зараз вони принесли документи від засідання урядової комісії, яка розглядала подання на санкції. Так вони ідіоти. Вони в першому варіанті указу президента неправильно вказували дані Петра Порошенка, а в цьому протоколі правильно. Тобто вони його писали заднім числом. Фальсифікують відверто. Це ж бачить Верховний суд. Це факт, який от уже він очевидний.
Зараз по детективу Магомед Расулов виступає на суді свідок захисту і каже, так нема там Дагестану, там Узбекистан. А СБУ пише Дагестан, щоб прив'язати Магомеда Расулова до державної, значить, до того, що він працює на Росію. Нагло фальсифікують на очах у всієї країни. Це ж факти. Скажіть, будь ласка, і в цей час він виходить і каже, о, там, значить, там російський паспорт у Труханова. І народ вірить не Труханову, який каже, що ні, в мене цього нема. Вірить владі. Як це пояснити, пане Сергію? Ну, перед вами брехуни, відверті, нахабні, цинічні, які весь час фальсифікують все, що тільки можна. Брешуть. І ви їм вірите. Це Труханов, значить, він бреше, не треба звертати увагу. Та ні, ні, наші органи не помиляються. Це ж ситуація 30.
Ну, наші органи помиляються, да.
Це ж 37-й рік. Він бразильський шпигун, аргентинський шпигун, австралійський шпигун, на пінгвінів працював. Органи пишуть. Як можна цьому не вірити? Органи ж не помиляються. І публіка вся вірить їм на слово. Як це пояснити? Ну, а хто Труханов? Та, ну, понятно. А тепер питання, а що так, а що случилось? Труханов же, слава Богу, перший раз про його російський паспорт кажуть з 2015 року. І оцю фальшивку, яку Грозєв, да, викрив, її ж перший раз у 2015 році показав. То що, за 10 років Труханов? Він що, ідіот, дебіл, нічого не зробив з тим, щоб, от, якщо в нього це дійсно цей паспорт був, нічого не зробив, щоб це якось ці всі речі змінити? Тепер поясніть мені, пане Сергію, щоб я зрозумів, до мене не доходить. Скільки у вас паспортів? Внутріукраїнських?
Ну, очевидно, в мене один український паспорт, ну, точніше, ID-картка вже, в мене вже такого паспорту.
У мене один. Ну, один. Ну того нема, це ID-картка. Скажіть, будь ласка, а нафіга козі баян, тобто, як, для чого Труханову три внутріросійських паспорти? Поясніть мені, щоб я
Внутрішніх не знаю. Закордонних, чесно, в мене два. Один ще до безвізу, а інший після.
ну, так може, так вони ж кажуть про три внутрішньоросійських паспорти. Навіть показали, кому вони належать, там, і так виявляється, там кредити якісь під них брали і так далі. Тобто абсолютно липа, зшита білими нитками. Да? І люди цьому вірять. А Труханов каже, да нема в мене паспортів. Я вам... Та що там це Труханов? Та, блін, ми там, ну, наші органи, вони ж. І президент Зеленський, ми ж йому довіряємо. Він же не бреше ніколи, правда?
Тепер таке питання. Ну, а що ж зараз сталося, чого ж це так відбулося? Вони давно бажали взяти Одесу під контроль. Дуже давно. І Кіпер там, ви ж знаєте, він трупом лягав, але ж ну що, допоки Труханов є в Одесі, то всі грошові потоки йдуть повз нього. Та ж сама ситуація, пам'ятаєте, був Боделан головою Одеської обласної державної адміністрації, і був Гурвіц, мер Одеси. Да? І між ними весь час йшла війна. Хто старший, хто менший. Потім, значить, з'їли вони Гурвіца при Кучмі, і Боделан балотувався і став мером Одеси. Потім, коли помаранчева революція, Боделан втік, а Гурвіц повернувся в своє крісло. І оце напруження між Одеською обласною владою і Одеською міською владою, воно існувало завжди. Візьміть Саакашвілі. Я ж з багатьма одеситами спілкувався і розповідали про ті конфлікти, які Саакашвілі, значить, провокував з Одеською міською владою. Як мені пан Урбанський розповідав, він йому дзвонить і каже: так, слушай, ты должен этого и этого уволить. Він каже, а що ж я їх маю уволить? Что? Ты тоже коррупционер, ты негодяй, ты посипака, ты такой-сякой. Там палатку поставив, пам'ятаєте, все це діло. Напруга між Одеською міською і обласною владою завжди була. І, в принципі, Зеленському про це доповідали раніше, але він до Труханова ставився більш-менш лояльно. Лояльно, там, ну, там всі воюють, там, ну, така справа, Бог, хто там не воює. І Труханов вже був абсолютно лояльний президенту Зеленському. Він же ж приїжджав, тиснув там руку. Мало того, 87% одеситів голосувало за Зеленського на виборах. А чого ж його поміняли? А Кіпер і команда знайшли підхід, як зробити так, щоб Труханова прибрали. Вибори, вибори. Пам'ятаєте цю фотографію Труханова з Залужним? Я хочу нагадати, що генерал Залужний, де, до речі, свою дисертацію захищав?
У Ківалова, да, в інституті Ківалова в Одесі, да.
Та ви що? А де Ківалов? А в якому місті Ківалов живе?
В Одесі, очевидно.
І Ківалов впливова людина в Одесі?
Абсолютно. Він впливова людина в Україні.
Ну, давайте візьмемо Одесу. Він в Одесі впливова людина?
Безумовно.
Скажіть, будь ласка, від того, що скаже Ківалов, буде багато залежати на виборах президента? Я думаю, так. Він впливає дуже серйозно.
Я не знаю, я не стільки добре знаю, як в Одесі все відбувається.
Повірте мені. От Зоя Казанжи показала, що в головах одеситів робиться, щоб ви розуміли. На виборах 2020 року в Одеську міську раду 32% отримала партія Труханова «Довіряй справам», 28% ОПЗЖ, 15% «Слуга народу», 14% є Європейська солідарність і 10% партія Шарія.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от уявіть собі, єдина патріотична сила «Європейська солідарність», вона має там 10 депутатів в Одеській міській раді, 14%. Решта – це різна ступінь проросійськості, да? Від Шарія і заканчуючи Трухановим. Так от Труханов там десь він значить, ближче до патріотичного табору. <laughs> Разом з цими, як його, слугами народу, бо ще ж ОПЗЖ і Шарій, уявіть собі.
Ми продовжимо розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. А ми продовжуємо.
А щоб ви зрозуміли, яка там слуга народу, так от зараз оцей Коваль, да, який став виконуючим обов'язки секретаря міського голови, він же від «Слуги народу». Йому 70 років, він був ще ректор Одеського національного університету імені Мечникова. От Зоя Казанжи пише, що в 2012 році вони відкривали в Одеському університеті Центр русского языка і культури за підтримки консула російського Антонова, який був консулом в Одесі. Наліпили вони кругом там російських прапорів, гербів, о единстве славянском, русском і так далі, русский мир. Це людина, яка тягнула русский мир в Одесу. Ну, він слуги народу на той час. І Труханов, бажаючи дружити з президентським офісом, призначив, ну, провів його кандидатуру на посаду секретаря ради. Це те, що пропонували Кличку, до речі, і на що він не повівся. І зараз Андрій Вітенко там локті кусає, різні там в Київраді проекти рішень про звільнення Кличка пропихує. Ну, таке, знаєте, булькання. Якби Кличко це зробив, була б ситуація, як в Одесі зараз.
І ось вони настукали Зеленському, що через Ківалова Труханов має контакти з генералом Залужним і готують Одесу здати під Залужного. Ну, після цього механізм включився. Що ви кажете, там у нього паспорт російський? Так, негайно його звільнити і так далі, і так далі, і так далі. Але що це, як завжди це робиться, вони ж ідіоти, вони ж нічого нормально зробити не можуть. Значить, Труханов не звільнений з посади, і його повноваження не припинені. 79 стаття закону про місцеве самоврядування говорить чітко, які є підстави для дострокового припинення повноважень міського голови. Да, пункт 2 в частині першій написано припинення його громадянства. А далі повинна процедура відбутися. Процедура ця передбачається 11 пунктом статті 79. В цьому випадку Одеська міська рада повинна прийняти до відома указ президента шляхом прийняття рішення. Тобто повинна зібратися Одеська міська рада, зачитати указ президента, проголосувати, що беремо до відома, і з цього моменту міський голова вважається звільненим і його повноваження достроково припинені. Без цього всього оцей Коваль підписує розпорядження, що він тепер виконує обов'язки міського голови. Це абсолютно незаконно. Це не відповідає чинному законодавству, і таким чином, відповідно, Труханов залишається міським головою. І, судячи з усього, він збирається судитися. Я не знаю, як там далі буде, буде він судитися, не буде, але по факту це так. І скажіть, будь ласка, з якою метою <clears throat> це все зроблено? Лише з однієї. По-перше, взяти всі фінансові потоки в Одесі під контроль центральної влади – раз. І друге, вони йому наобіцяли, що вони забезпечать підтримку на виборах, тобто весь адміністративний ресурс буде працювати в інтересах президента Зеленського. В усій цій історії, знаєте, що ще цікаво? Ви звернули увагу, що робив Єльцин, коли втрачав підтримку серед народу і коли закінчився його другий президентський термін, ясно, що він на третій не піде. На кого він робив ставку? Він робив ставку на ФСБшників. Спочатку на Степашина, потім на Путіна. І Путін, відповідно, на своїх теж ФСБшних друзів. Подивіться, що робить Зеленський. Хто у нього тепер працює в його владній вертикалі? Це все СБУшники. Лисак, Кіпер з прокуратури. Ну і практично, якщо ви подивитесь на інших, фактично це люди, які працюють в усіх цих структурах. Це є вам
Навіть термін з'явився, пане Андрію, ФСБУ.
ФСБУ, можна так сказати. От що відбувається.
Да.
Тобто йде фактично узурпація влади Розправа з місцевим самоврядуванням. Ви можете як завгодно ставитись до Труханова, але ви ж розумієте, що це ж не виключення, що це не якийсь там ексцес. Це ж система. Першим вони звільнили мера, незаконно звільнили мера Атрошенка, того самого, який захищав разом зі своїми городянами Чернігів, який був місяць в облозі російської армії. І коли облогу було знято, він вивіз свою сім'ю за кордон на службовому авто. Він корупціонер. І його за це звільнили з посади. Так за такою підставою треба все СБУ і всіх силовиків виганяти, тому що вони всі свої сім'ї вивозили в перші дні точно таким же способом. І ДБРівців, всіх там, поліцаїв і так далі. Мені хлопці розповідають, як Шкарлет втік з Миколаєва, начальник поліції. Як вони захищали місто, а цей втік. Так він тепер заступник міністра внутрішніх справ. І вони всі обурюються, кажуть, як таке може бути? Він там спортом займається, все добре. Все в порядку. Далі мера Рівного Третяка. Там взагалі безпредельна історія, уявіть собі. Його звинуватили знову ж таки в корупції. Чому? У нього керуюча справами виконкому, це людина з його виборчої команди, яка була в його штабі, і вона внесла внесок в його виборчий фонд. Далі міський голова щомісяця преміює там апарат, керівництво апарату, своїх заступників, розпорядження підписує. І от за те, що він підписав розпорядження і їй виписали премію, його сказали, що він корупціонер. Бо, на думку суду, увага, він заплатив керуючій справі не за те, що вона гарно працювала, а за те, що вона внесла свій внесок до виборів у його виборчий фонд. Тут конфлікт інтересів, і його звільнили. Тобто вони системно знищують місцеве самоврядування, прибираючи міських голів. Чому? Бо вони програли в 2020 році вибори, тотально програли. В жодному обласному центрі зелені не перемогли. І розправляються з ними отак от поодинці. Ну, ніхто ж не буде захищати Труханова. Він ж проросійський, там. Ганьба! Ну, слава Богу, молодці. І от ті, хто кричать «Ура!» і ходять в вишиванках, оце є обслуга Банкової. Стерненко пише: я вже не знаю, до кого в Чернігові звертатися, хочу допомогти їм з протиповітряною обороною, а ніхто, так сказати, мені не реагує. Моя ти лапочка. А ти не знав, хто раніше винен був, коли Порошенко був? Хто звільнив мера Атрошенка? Ти не в курсі? А секретаря міської ради хто змусив написати заяву піти? А хто там керує? Хто такий Брижинський, начальник військової адміністрації? Хто його призначив? І ти кажеш, що тебе динамлять, і ти не знаєш, хто винен?
І зараз вони теж кричать: слава, там, геть, там, Труханов, ура! Ми перемогли. І опозиція мовчить. Таке враження, що це їх не стосується. Завтра прийдуть до Кличка, можете не сумніватися. У мене сумніву немає, що наступною ціллю буде Кличко. І так системно вони будуть вибивати мерів, беручи під контроль непокірне місцеве самоврядування, знищуючи його остаточно. <clears throat> Чи буде Труханов боротися, чи ні, я не знаю. Мені це не зрозуміло. Але те, що це системна робота по зачистці політичного ландшафту, яка нічого спільного з обороною Одеси не має. Абсолютно. Ніяким чином це не покращує протиповітряну оборону, наприклад, Одеси, тому що не Труханов винен в тому, що горять склади в портовій частині Одеси. Це провина президента Зеленського. Це провина начальника військової адміністрації обласної. Труханов не має повноважень військової адміністрації, йому не призначено, хоча він військовий. Ну так його, бачите, навіть не спробували йому це в вину поставити, просто позбавили громадянства. На підставі якоїсь фількіної грамоти, яку там зліпили в СБУ на колінці.
Останнім часом YouTube чогось гірше просуває українські суспільно-політичні канали, тому підтримайте нас коментарем, вподобайкою, підпишіться, але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства є на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!